Тополя. Край дороги гне тополю до самого долу. Тарас Шевченко. Пливла лебідка, та не тупнув кінь. Безпомічно заохкала ворожка, і на дівочу косу сива тінь. Тополею у горі легше трошки. Вінок зелений крізь життя нести, судилось їй посеред степу суму. У небі місяць кобзарем застиг, нову на землю ронить пісню думу.
За вас я старший, і в такому разі я перейду на ти через роки. Отже, давай по чарочці, Тарасе, щоб розв'язались наші язики. В корчмі, де замість жида наш земляк, він з податківцем на одній нозі. Ти бачиш, обернулось все, он як. Всі хитруни посунули в князі. У корчмаря, що викуплений став, крамниця для обдурення людей. Такий собі свободи час настав. Свободи від віршованих ідей. Тебе спитаю щиро, без образи. За що терпів ти висилку і суд? Це те, про що так мріялось, Тарасе? Чи це та сама панщина і бруд? Ти вже перевернувся в гробу? Чи, може, ще по одній в забуття? Цей світ дістався справжньому жлобу, перетворилось в інтернет життя. Так само плаче наймичка і син, і сирота спить сам біля плити, і додає у темний шприць полин хлопчина, що так мріяв про світи. Я песиміст, бо бачу все наскрізь. З нітратами знайшов вишневий сад. А хочеш, з того світу піднімись, щоб знову повернутися назад.
От цікаво, коли б сьогодні та Шевченко прийшов до школи, що б отримував? Двійки, десятки, поведінку мав би зразкову? Ох, чомусь інтуїція промовляє трагічно, що Шевченко для нашого часу не педагогічний. Шмат листка, де це видано? Олівця огризок. Щедрий хлопчик, він вчителю всипав порцію різок.
Хтось надривно декларує любов до Тараса, хтось у школах відкриває шевченківські класи, керівництво з Кобзарем, вчать Шевченка діти, біля пам'ятника в будень один букет квітів, або й жодного немає, як в якому краї. Коли помру на чужині, то чи хто згадає?
Минулих днів творець, для тисячів сьогодні ти взірець. Тобі ми пишемо присвяти, аби до тебе ближче стати. А що, коли у відсвіті твоєї слави помітяться і наші справи? Хтось каже, Катериною її назвали, а хтось: вона про тебе теж писала.
Пером торкаюсь відгуку століть, де слово віковічністю дозріло, пережило безодню лихоліть, незламністю у серці стукотіло, знедоленість, кріпацтво, бій життя, сакральне небо в березневім цвіті. Тарасе, ти ведеш у майбуття, плекаючи надії в заповіті.
Реве та стогне Дніпр широкий, в селі ставок плаче, бо у ньому жабенята тепер лише скачуть. Та їм води по коліна, підприємцям свято. Знесли греблю, згребли рибу, став в оренду взято. Твір Шевченку у нашому житті. Петрику, у тебе одне речення своє, а друге Оленчине. Оцінку як ділити? Не знаю, Раїса Василівна. Але ж зважте, що сам Тарас Григорович радив навчатися чужого, не цураючись свого.
Перед сном у дитинстві ми з сестричкою чи не найдужче любили казки і пісні. Бувало, вже всіх телесиків перечитає тато і переспіває мама всі колискові. Ми ж ніяк не вгамуємось. Тепер у цієї тече вода з-під явора. Припрошуємо батьків, яких на завтра чекає ще ціла купа уроків. Але ж нам такі цікаві качата, що ловлять ряску. А далі дуетом питаємо. Далі качатка поснули, а мама з татом пішли перевіряти зошити.
Не спалося, а ніч, як море. Тарас Шевченко. Крізь розчинені вікна втікають від мене сни. Утікають, мов кіт, від маленької сірої миші, і де місяць рибалить, сідають на зорі човни, щоби канути в лету в ніким не порушеній тиші. А до ранку сліди втікачів замете білий сніг, припорошить із жалю і пам'ять мою на час, і шукатиму спогади й мрії свої серед книг, що зі снами, скоріше за все, утекли на Парнас.